Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні у нас буде рубрика «Зашквари наших можновладців». Коли наші можновладці дають в штангу, коли відкривають рота. Я вже говорив, що коли у нас гетьманцев бреше, коли відкриває рота. От так і наші можновладці, знаєте, іноді краще жувати, ніж говорити. Чим більше вони говорять, тим краще проявляється їх сутність і їх ущербність. На прикладі заяв цього тижня хочу продемонструвати. Перший зашквар, який хочу навести, це пост Михайла Федорова. Він у себе на сторінці Facebook похизувався досягненнями проекту Victory Drones про запуск навчального курсу «Як зібрати дрони в домашніх умовах». Перше запитання, до чого тут віце-прем'єр, міністр цифрової інформації до волонтерського проекту. Слава нашим волонтерам, дяка, що вони несуть тягар допомоги нашим військовим в той час, коли за 10-й рік війни, за другий рік активної фази війни наші можновладці ніяк не можуть зібратись і почати працювати. Я нагадаю, що цього року бюджет чиновників на їх благоустрій складає 1,7 трильйонів. Половина бюджету видатків на цей рік. З 3,4 1,7 піде на благоустрій чиновників. Це всі наші кошти платників податків, які будуть зібрані за цей рік. Вони тупо проїдять. Більше того, Міністерство цифрової інформації збільшило собі бюджет в 301%. А судячи з заяв міністра цифрової інформації, віце-прем'єра міністра Михайла Федорова, закривати вони обіцянку президента в мільйон будуть за рахунок от Берлінської, за рахунок волонтерів. Це вже не перший раз, коли звітують про досягнення за рахунок волонтерського руху, за рахунок бізнесу, який допомагає поза урядовими програмами. Нагадаю, що минулого року прем'єр-міністр Шмигаль також звітував про збільшення в 100 разів виробництва дронів, хоча уряд до цього не докладав жодної зусиль. Більше того, нагадаю, пан Резніков говорив про те, що їм не потрібні весільні дрони, ну їм взагалі нічого не потрібно. Ну а Укрспецзв'язок, на який поклали зобов'язання розвивати цей напрямок, я нагадаю, що Юрій Щиголь навіть не встиг отримати кошти, які перерозподілили з місцевих бюджетів ПДФО, скерували 43 мільярди, скерували в Укрспецзв'язок. Так от Юрій Щиголь навіть не встиг їх отримати, тому що зашкварився на попередніх контрактах на 62 мільйона. Але я думаю, ці 43 мільярди будуть освоєні, а звітувати будуть за рахунок волонтерів, за рахунок ініціативи українців. Другий зашквар – це заява, чергова заява Арахамії. Ну, цей персонаж також, от, коли він відкриває рота, от буде черговий зашквар, буде зізнання в злочинах. Пам'ятаєте, коли він Наталі Мосійчук сказав, що вони вже майже домовились з Путіним в березні 22-го року, ну тут приїхав Джонсонюк і поламав всі їх плани, всі їх договорнячки. Ну, а цього тижня, от послухайте, що воно ляпнуло в Давосі.
Коли почалося питання можливого захоплення міста, то він сказав, що у нас немає зараз часу робити якісь механізми, треба просто людям на вулицях роздавати зброю, і це спрацює як психологічний такий певний фактор і для людей, які, щоб вони не бігли з міста, і для росіян, тому що вони побачать, що дуже багато зброї на руках, і люди будуть чинити спротив.
От зверніть увагу, він говорить, що рішення про надання зброї було прийнято для того, щоб люди не тікали з Києва. Тобто вони після того, як провалили підготовку до супротиву, підготовку до оборони України, проігнорували всі попередження, вони вирішили видати зброю, щоб люди з автоматами захищали їх дупи. До речі, ця версія ще підтверджується показами Романа Дудіна, це голова СБУ Харківської області, який зараз знаходиться під слідством. І під слідством він дав покази, що 24 лютого тодішній голова СБУ Баканов в групі месенджера всім керівникам СБУ дав команду їхати в Україну, брати підрозділи «Альфа» і захищати Київ. Тобто повністю оголили всі міста для того, щоб врятовували дупи наших можновладців. І зараз от не моргнув глазом, Арахамія підтвердив ці фактично слова. Знову ж таки, я не знаю. Арахамія – це кладізь для правоохоронців. Якщо б у нас були правоохоронні органи, це фактично явка з повинною. Ну, а чим займаються наші правоохоронні органи, ви знаєте, це третій якраз зашквар цього тижня. Ви знаєте, що були опубліковані розмови та плівки команди Bihus.Info. Вони на корпоративі замовили там якісь наркотичні засоби, розмови про домовленості, як вони закуповували. Причому, за інформацією Бігуса, цю інформацію збирали більше року, тобто рік правоохоронні органи, замість того, щоб займатися своєю діяльністю, викривати наших злочинців в уряді, розкрадання державних коштів. Вони слідкують за журналістами. Я розумію, що цими плівками цю інформацію хотіли скомпрометувати фактично журналістів. Там були водій, оператор і два SMM-менеджера. Ну, такі собі журналісти. Я розумію, що вони все рівно з команди, але ви уявляєте, скільки витратили коштів, державних коштів, коштів платників податків для того, щоб нам продемонструвати, що оператор і водій вживають наркотичні засоби. Я думаю, що якщо б вони поставили ці камери в урядовому нашому кварталі, то ми б жахнулися. Там взагалі те, що вони верзуть, те, що вони говорять, те, що вони роблять, ну, або вони геть дурні, або вони під впливом наркотичних засобів. От основний висновок з цих всіх зашкварів, які відбуваються, я можу зробити один висновок. У нас президент, уряд не знають, де брати мобресурс, на кого міняти українців-добровольців, які дійсно вже втомилися від війни. Будь ласка, дивіться, правоохоронні органи не знають, чим займатися. Вони документують журналістів, з'ясовують, з ким вони сплять, що вони вживають, скільки вони вживають, по чим у нас продають наркотики журналістам. Вони кошмарять бізнес. От справа Ігоря Мазепи, Concord Capital, да, чергове підтвердження. Справа 13-го року, згадали ДБР. Для чого? Для того, щоб не йти на війну. Ви розумієте? Для того, щоб сидіти там, МВС придумує охороняти навчальні заклади. Вони лізуть в дома до бізнесменів, які також займаються волонтеркою, займаються дронами. От зібрати всіх урядовців, пана Федорова, Сергія Марченка, який не знає, де гроші брати. Ти вже, пане Сергію, вже профінансував цих невігласів. Вони вже профінансовані. Тому, будь ласка, правоохоронці видавали присягу, чиновники видавали присягу, всі на фронт. Беріть під мішку депутатів, вони геть не потрібні тут. Рівень довіри до депутатів 1,2%. Ви розумієте, уряд 3%. Довіряють люди сьогодні урядовцям, можновладцям, депутатам. Хочете повернути довіру, берете зброю в руки, от як Арахамія розказував, роздали автомати. Роздамо вам автомати, все рівно волонтери закриють обязи Федорова, нічого доброго депутати вже не приймуть. Ну а правоохоронці вже облажались, далі нікуди. От робимо батальйон Татарова, бере своїх бойців У них, я бачу, є і камери спостереження, і закупили їм автозаки броньовані, посадили, видали зброю і поїхали хлопці вперед захищати батьківщину. Ви нам тут не потрібні. Ну а якщо і вони залишаться, ви зрозумієте, це як в шахматах. От ситуація Цунгванг. Кожний їх крок, кожна їх дія, кожне їх слово документує їх злочини і призводить ще до гіршої ситуації. Тому пропоную завершити цю партію, відправити їх на перековку, на переплавку. Волонтери займуться виготовленням дронів, запровадженням новітніх технологій. Добровольці почнуть наводити лад в нашій державі, і буде у нас все добре і прекрасно. Без вас, розумієте? Якщо я не правий, коментуйте, пропонуйте інше, але я іншого не бачу. Їх треба всіх відправити на перековку на фронт. Допоможемо нашим військовим, а вони або переродяться, або загинуть як герої. Президент же сказав, що у нас політика героїв. От вперед, ви ж у нас герої, вперед на фронт. Слава Україні!